П'ять машин одним махом та ще й на зустрічці. Таку ДТП влаштував один керманич неподалік Києва. Рештки автомобілів розлетілися на сотні метрів. Що сталося з учасниками аварії та чому водій зіграв своїм ланосом в автобоулінг? Відповідь на місці пригоди шукав Володимир Мельник.
200 метрів Новоірпінської траси всипані вторсировиною скла, металу і пластмаси. Це все менше години тому було деталями п'яти автомобілів. Призвідник масштабної автотрощі – водій цього «Ланоса». Очевидно, він заснув за кермом і, виїхавши на зустрічку, мав усі шанси прокинутися вже на тому світі. Але цього разу доля дала йому шанс на життя. Невдаха до швидкої дійшов сам, хоча його взуття злетіло від потужного тарану і залишилося біля розбитого авто, наштовхуючи проїжджих на сумні роздуми. І справді, повірити, що в такій трощі всі вижили, важко.
И со встречного потока выезжает Ланос лоб в лоб. И все.
А за скільки метрів ви встигли його побачити, цей «Ланос»?
Прям, я не знаю, за 7 метров он выехал. Сразу прям.
Тобто він осьову перетнув буквально перед вами?
Передо мной прям.
Машини розлетілися на 200 метрів, і тільки тому, що удар був рикошетний, обійшлося без смертей. На Володимирі жодної подряпини, а косяк «Ланоса» із кіровоградськими номерами був просто смертоносним.
Он сказал, что я уснул. Он таксист, и сказал, что я уснул. И все.
Тобто ви самі чули це, що він казав, не?
Да, я сам чул, что он сказал, что я уснул.
А наскільки серйозні в нього візуально пошкодження?
Ну там что-то у него рука, нога, и говорит, что там мне тяжело дышать.
Під роздачу ні за що, ні про що потрапив і водій іншого «Ланоса», який спокійно їхав поруч із «Ауді» у напрямку Ірпеня. Тепер їхні машини теж поруч, але вже нікуди не їдуть.
Ауді почало крутити, і я в неї в'їхав.
Ви сам в машині були?
Ні, з пасажирами, але пасажири, попутчики вийшли.
Тобто серйозних пошкоджень немає.
Ні, нема.
А яка швидкість приблизно була до того моменту, як ви зреагували і почали гальмувати?
У мене десь 90 максимум.
Поки потерпілі в ДТП розбиралися, що й до чого, рух машин ще й пожвавішав. І між трьома розбитими легковиками вклепалися ще два. На щастя, не так потужно, як попередники.
А это уже зрители рассматривали, как обычно. Как бы замешкался и въехал один в другого, собственно.
Тобто
Это уже просто.
копи двох витріщак, оформивши пояснення, відпустили, а от до головних персонажів викликали слідчих. Таксистові після одужання, схоже, ще довго доведеться бомбити, аби відбити ремонт двох машин. Цивілка його повністю не покриє. Інше питання – на чому? Реанімація робочої конячки потягне більше, ніж коштує її цілком здорова сестра.